Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм фінальних 5 жетонів магазину 2.0 WOT, тобто це останні, друзі, вихідні, на яких ми зможемо зафармити жетончики плюс 5 жетончиків для цього магазину. Далі обговоримо гарантовані та таємні Twitch Drops під час трансляції з TwitchCon. Сьогодні з'явилася от стаття, офіційна інформація, а також у нас будуть Twitch Drops у період Хеллоуіну 2025 року. Згадаю за вихід оновлення 2.0.1 на наступному вже тижні, от реліз його, а також подивимося на 2D стиль до Чорної п'ятниці 2025 року. Вот, тобто йде вже підготовка, друзі, до оцієї, так скажемо, події, до цього розпродажу. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з нагадування, що сьогодні ввечері з 18:00 почався фарм за 180 хвилин перегляду трансляцій з активними Twitch Drops додаткових 5 жетонів нового магазину 2.0. Ну і відповідно максимальна кількість зросте у нас цих самих жетончиків до 100 штук. Друзі, це останні жетончики. Якщо ви їх зафармили, вам на щось не вистачає, то вже й не зможете зафармити. Тобто в будь-якому випадку потрібно до закриття цього магазину жетонів їх витратити, тому що вони будуть згорати, це все зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про TwitchCon. Він у нас триватиме з 17 по 19 жовтня у Сан-Дієго. Звісно, мало хто з гравців, тих, які дивляться мій канал, зможуть туди поїхати, це все зрозуміло. Але для нас будуть таємні дропси упродовж вихідних TwitchCon. Тут у нас є ряд прем-машин, 3D стилі, зараз будемо про це більш детально обговорювати. Що стосується містичних Twitch Drops, то вони у нас почнуться от 17 жовтня з 18:00, це буде перша трансляція. За 90 хвилин перегляду ми зможемо отримати в основному додатковий пайок, ящики коли і шоколад. От по 5 штук цього спорядження, так скажемо. Також рідше може випасти 3D стиль Келевра для об'єкта 430У. Ну і ще рідше, дуже рідко буде випадати американський легкий танк 8 рівня. Це у нас прем, звісно, Т-92. За 180 хвилин перегляду в цей же день буде випадати от другий містичний Twitch Drops, один день танкового преміум аккаунта в основному, рідше 3D стиль Sleipnir для STRV 103B і ще рідше американський середній танк 8 рівня прем АМБТ.
Звісно, розраховувати в основному потрібно на мінімалки, друзі, тому що навіть 3D стилі випадають не дуже часто, так скажемо. 18 жовтня з 18:00 от друга буде трансляція. За 90 хвилин перегляду буде випадати набір спорядження в основному. Це великі ремкомплекти, великі аптечки, автоматичні вогнегасники. 3D стилі рідше буде випадати Мордред для Баджера і преміум машина 8 рівня, СТ-шечка американська М46 Паттон корейський, не сама актуальна, будемо відвертими, машина. Ну і за 180 хвилин перегляду завдання на X5 досвіду, от 5 штук буде випадати в основному. 3D стиль Land Cruiser для Мауса може випасти, або преміум машина Caernarvon Action X, це британський важкий танк 8 рівня. Тобто, друзі, в цілому Twitch Drops і непогані, але розраховуємо на мінімалки. Ну і остання трансляція по TwitchCon буде в нас 19 жовтня з 18:00. Тут будуть так само дропси поділені на дві черги. За 90 хвилин перегляду от в основному будуть випадати слоти у гараж, рідше 3D стиль Ігель Шольцхен для гриля 15-го і ще рідше німецький середній танк 8 рівня Прем Панзер 58 Муц, до речі, якого не так давно апали. За 180 хвилин перегляду в основному будуть випадати строкові резерви 7-дневні на плюс 100% до бойового досвіду та 300% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Ну або рідше 3D стиль явайський носоріг для AMX-50B або преміум машина 8 рівня, от важкий танк СРСР, об'єкт 703, варіант 2. Тобто такі у нас будуть доволі жирні трансляції по TwitchCon, але розраховуємо на мінімалку, це все зрозуміло, тому хто хоче, може скористатися і спробувати свій успіх. Також у нас будуть після TwitchCon ще трансляції, це офіційний от канал на Твічі, друзі, World of Tanks, і деяких із стримерів, так скажемо, зараз ви їх бачите на екранах. Тут за 240 хвилин перегляду ми зможемо отримати великий ремкомплект, от 5 штук великі автоматичні оці вогнегасники, 5 великих аптечок, ну і резерви строкові 7-дневні на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, також на плюс 50% до бою досвіду, і 2D стиль був, він уже раніше фігурував, друзі, у Хеллоуінах, друзі. Тобто це не новий 2D стиль. От така інформація. Тут у нас оці після TwitchCon Twitch Drops будуть тривати з 24 жовтня 18:00 по 27 жовтня 18:00. Але це ще не все, тому що в нас ще будуть Twitch Drops хеллоуінські, так звані. От вони у жовтні також будуть відбуватися з 15 жовтня 18:00, от перші йдуть до 17 жовтня 18:00.
Тут ми зможемо отримати за 180 хвилин перегляду 5 кав з випічкою, тобто до пайки, 3 шоколаду, тобто також до пайки, і 5 пудингів із чаєм. Не зрозуміло, чому 3 шоколаду, а те все по 5, ну це вже таке. Ну і само собою деколі шлемофон Джека, це хеллоуінський. За 180 хвилин перегляду от 17 жовтня по 20 жовтня будуть резерви у нас на бойовий досвід і вільний досвід, і досвід екіпажу, плюс до того 2D стиль світильник Джека. Також він уже у нас раніше фігурував. З 22 жовтня по 24 жовтня також резерви на бойовий досвід, резерви на досвід вільний і досвід екіпажу і 2D стиль залізний Джек. До речі, оцей 2D стиль виглядає непогано, на багато техніки, так скажемо, пасує. Ну і з 24 жовтня по 27 жовтня, от останні у нас Twitch Dropси, за 180 хвилин перегляду ми зможемо отримати 5 великих аптечок, 5 великих ремкомплектів, 5 автоматичних вогнегасників і 3 деколі чародійський танк. От такі, друзі, у нас будуть Twitch Dropси, у кого є час і бажання, можна ними буде поживитися. Тепер переходимо до наступної інформації, друзі, а вона у нас стосується оновлення 2.0.1, тому що воно вже виходить на наступному тижні. І так, дата виходу оновлення 2.0.1. Сьогодні стартувало попереднє завантаження оновлення 2.0.1 WOT, тобто, друзі, у мене воно, наприклад, запустилося, от ввечері я тільки ввімкнув комп'ютер, відразу висвітлилося, що знайшлося попереднє оновлення. Саме оновлення вийде у ЄВУ, тобто в Європі, вранці 15 жовтня. Що нового ми зможемо там побачити, я вже розбирав поетапно, от із тесту. Це все перше, що ми розбирали у різних відеороликах, там у багатьох, по-моєму, в трьох чи в чотирьох я розділяв це зміни мап Ерленберг, Хайвей, Оверлорд, Летовище і Фіорди. Ну, по летовищу там мінімальні зміни, наскільки я пам'ятаю, а от по інших мапах там доволі такі суттєві є зміни. Також буде режим Вавилон, заборонена зона з нагородним преміум танком 8 рівня. Ми це все також розглядали доволі непогано, друзі. Я розумію, що преміум танк там посередній, так скажемо, тому що він абсолютно картонний, по вогневій потужності також не самий найкращий, але тим не менш це машина 8 рівня, яку ми зможемо безкоштовно зафармити за розшифрування оцих от плівок. Доволі так непогано, буде якась мотивація грати. Аркада на рівних буде проходити також, я не знаю, як вона буде розділена, напевне, на двоє вихідних, тобто на першій вихідній зможемо зафармити нагороди, ну, наприклад, і на другій вихідній зможемо зафармити нагороди, коли з'явиться регламент, звісно, його розберемо. Сталевий мисливець, багато полюбляє його, також зможе там фармити от прогресію цю з нагородами. Лінія фронту з ліцензіями на наставництво в нагородах, також позитивний момент, багато хто полюбляє там фармити, це все зрозуміло.
Маневри в укріпрайоні з Т-95 ФВ-4201 Chieftain. Тобто довго цю машину не можна було ніяк отримати, тепер її можна буде там отримати. Але це дуже напряжний режим, крутіше, напевно, ніж натиск, друзі, тому що натиск це більш-менш ще, хоча також пукан підгорає, а там взагалі буде така боротьба за цю машину, що мало не покажеться. Ап 23 преміум танків. Я цього не рахував, з Вотекспреса от побачив, от конкретно 23 машини у нас будуть апати прем танків. Я не рахував їх, але я розповідав про ці апи у попередніх відеороликах. Візуальні покращення інтерфейсу, це нам також розповідали, що будемо переходити повністю на цей новий інтерфейс, тобто ці вікна, де в нас на складі, там в інших місцях, там магазин, там і так далі, і так далі. Оце все, я так розумію, будуть змінювати. Ну, подивимося, це все буде поетапно, це все на оновленні вже на основі будемо роздивлятися. Коротше кажучи, вже на наступному тижні будемо бачити це оновлення, будемо грати у ньому з цими зміненими мапами, апнутими премами і всіма справами. Ну і також от на днях, по-моєму, вчора, наскільки я пам'ятаю, а можливо і позавчора, вже точно не скажу, у нас з'явилася інформація на WOT-Експресі з 2D-стилем Мідна руда WOT 2.0.1. Тобто, що цей 2D-стиль у нас вийде у цьому оновленні. І ви скажете, та ну подумайте, там якийсь 2D-стиль, яка різниця, їх дуже багато. Так, їх дуже багато, але це для Чорної п'ятниці 2025 року. От мідна руда прикрасити свою машину всесезонним стилем, який тисячоліттями створювала природа. Виглядає він непогано, для багатьох машин буде пасувати, і це, друзі, зрозуміло, що йде підготовка до проведення Чорної п'ятниці WOT 2025 року. У минулому році вона проводилася, наскільки я пам'ятаю, у листопаді, тобто не в жовтні, а от в листопаді в першій половині. Тобто слід її також очікувати, можливо, будуть якісь зміни, але скоріш за все у нас будуть пропозиції із знижками за золото і, можливо, за реальну валюту. Це вже будемо дивитися. От були щасливі квитки, чи як вони там називалися в минулому році, що ми щоденні пропозиції могли отримати безкоштовно за 250 золота, наскільки я пам'ятаю. Ми ще відкривали от додаткові пропозиції, хто які хотів. Звісно, асортимент тоді був не жирний, так скажемо. Подивимося, що буде в цьому році. Якщо будуть цікаві лоти, так скажемо, за ту саму голду, то можна буде постаратися їх забрати, але на даний момент ще ніякої інформації немає. А якщо гадати, то нічого не вгадаєш, тому що розробники зроблять по-своєму. Витіків ще немає, будемо очікувати. Це дуже-дуже цікава така інформація, тому що і дійсно може з'явитися якась машина, яку ми там, наприклад, хотіли, її давно не було, ну хто його знає. Дуже багато є версій, пишіть, що ви думаєте, яка техніка може з'явитися під час Чорної п'ятниці. Та, що в нас фігурувала раніше просто в коробочках, чи, можливо, якісь, знаєте, такі машини, які дуже давно не продавалися. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, друзі, до наступних відео. Па-па!